Маєм чим і є кому. У Сумському районі стріляли з гранатомету, але боятися нам нічого. Це проходили антитерористичні навчання на полігоні в Стецьківці. Відшліфували бойові навички не тільки силовики. Представники місцевої влади також узяли зброю до рук. Прицілювалася й наша знімальна група.
Надіємося на краще, але готуємося до гіршого. Ворог повинен розуміти, що у нас до бою готові навіть дівчата. Дівчатам же потрібні не ховрашки, а лицарі, писала Костенко, ті, які охороняють нас від терористів та агресії країни-сусіда. На полігоні в Стецьківці сумські силовики дають майстер-клас зі стрільби представникам місцевої влади. Кажуть, в бойовому тонусі треба бути всім, незалежно від посади.
Ситуація складна, напружена на ділянці нашої, напроти ділянки нашої області. Значить, ми постійно відслідковуємо цю ситуацію. Є певні заходи і намагання, і спроби дестабілізувати обстановку в області. Щоденно несемо службу зі зброєю в руках по охороні наших рубежів.
Кордон росіяни не порушують, але мускулами грають регулярно, кажуть прикордонники. В області, якщо й стріляють, то тільки на полігоні. Антитерористичні навчання для того й проводять, щоб зберегти спокій сумчан.
Хочу зазначити, що на даний час в області мир, спокій, стабільність, контрольовані ситуації. Але тим не менше оперативна ситуація вона є, скажімо, вона є напруженою і має тенденцію до ускладнення. Антитерористична операція вона йде до завершення. Ми всі бачимо, що зменшується зона.
На сході ж воюють і сумські правоохоронці. Хлопці тримаються, каже головний міліціонер області, хоча вже шість сумчан загинули в зоні АТО.
Зведений загін по-бойовому там себе почуває, проводять операції. Хлопці, коли пройшли оці бойові випробування, я з ними спілкувався, я говорив це і на колегії обласної державної адміністрації, їм уже одинаково, з ким тепер воювати. Вони абсолютно готові і психологічно, і підготовлені.
Щоб були підготовлені не тільки силовики, запросили на навчання й чиновників. Мовляв, щоб у кріслах не забували, як воно зброю тримати.
Я згадав те, що було в армії, так як ми навчалися, але це було дуже давно. Але я кажу, що можна захищати, обов'язково треба йти в армію. Якщо стане така ситуація, що будемо захищати місто і область, ну а треба буде, поїдемо і до АТО.
Нагадаємо, мер Сум і його заступники вже записалися в добровольці. А от очільник області говорить, в нього інше завдання від уряду і президента.
Це злагоджена робота і життєдіяльність всіх, Сум, всіх мешканців Сумщини, всіх установ підприємств. Але якщо буде потрібно, я вже знаю, як тримати зброю в руках.
Стріляли протягом кількох годин із автоматів, кулеметів, снайперських гвинтівок і навіть із гранатомету. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.